Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю.
Пане Вікторе, якщо говорити зараз про гуманітарну ситуацію в місті, скажіть, як зараз живуть люди? Розуміємо, що трохи потеплішало, насправді помітно, але як зараз з водопостачанням, електрикою і, можливо, навіть зв'язком? Чи є хоча б якийсь конект з тими людьми?
Коннект є. На щастя, технології сильніші, аніж росіяни, тому що багато є месенджерів і способів різного виду зв'язку, які і більш-менш залишаються безпечними, але окупанти продовжують намагатися блокувати це все. Щодо інфраструктури, щодо загалом цивільного життя, знаєте, така у нас є сьогодні ситуація, що якщо в тебе в Бердянську вдома одночасно є водопостачання, електроенергія, тепло і інтернет, то ти щаслива людина. На, ну, от, на превеликий жаль, це так. Якщо всього одночасно у багатьох, верніше, чогось з цих, цієї категорії у багатьох, у переважній більшості немає в будь-який момент. Сьогодні взагалі інфраструктура має це на увазі, що це те, що на тих старих картах шістдесятих, вісімдесятих років, коли воно проєктувалося, і потім вже підтримувалося. Сьогодні окупанти нічого з нею не роблять, воно все доживає. У нас шефи із Твері приїжджають труби варити, зварювати. В нас постійно відвалюється інтернет в людей, і люди взагалі не виходять на вулицю, тому що вони не хочуть контактувати з цим світом окупантів, з цим світом росіянства і з тим жахіттям, яке твориться постійно навколо.
Угу. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, як триває пропаганда під путінські вибори? Знаємо ми, що завезли представників Еф Ес Бе і Росгвардії спеціально під ці так звані вибори. Як вони поводяться, чи застосовують репресії до місцевих мешканців?
Сьогодні це таке, знаєте, я б назвав це м'яка, м'яка репресія, тому що загалом окупанти ж традиційно місцевих забирають на підвал, так званий, і це не зупиняється, цей процес не зупиняється, він йде паралельно із всіма іншими процесами, і з виборами в тому числі. Але в чому, власне, м'яка репресія це заключається, про яку я кажу, це те, що окупанти просто давлять на місцеве населення всіма своїми способами, щоб місцеве населення йшло голосувати, щоб місцеве населення допомагало створювати окупантам цю вигідну їм картинку, що нібито так, так звані нові чи освобождені території підтримують диктатора Путіна і взагалі підтримують будь-які починання окупантів. І це пов'язано із тим, що ходять просто до будь-якої оселі по Намагаються дійти до будь-якої оселі, в будь-яку домівку. І людям е, під такою, такою собі загрозою і з озброєними е, особами, чи то ФСБшними поліцейськими, чи то е, військовими, кажуть, що треба прийти на вибори. Обов'язково треба прийти на вибори. Не можна не приходити на вибори.
Угу.
Немає у вас паспорту російського, треба приходити з українським. Немає нічого взагалі, приходьте з пропуском, з чим завгодно. Але треба прийти на вибори. Тому люди сьогодні намагаються максимально від цього морозитися, в тих виборах не брати участь. І з усіх просто щілин, з кожного, з кожної праски, з кожного домофона політична реклама, агітація, за кого голосувати, як правильно голосувати, де наш кандидат, як виглядає бюлетень і так далі і тому подібне. Окупанти намагаються просто зачавити місцеве населення тими виборами от в цілодобовому режимі. Але місцеве населення з них сміється, вони розуміють, що то з виборами нічого немає спільного із демократією, тому вони і е, взагалі, так би мовити, живуть своїм життям.
Угу.
Пане Вікторе, як щодо перетину тимчасово окупованих територій, врешті, наскільки зараз можливо виїхати звідти, наскільки доступні шляхи наразі, тому що ну, ми розуміємо, що з одного боку Кримський міст може бути невічним, а таким чином залишається на виїзд лише територія Російської Федерації, і е, там е, все набагато більш ускладнюється, тому що це і перетин державного кордону, це зрозуміло, і всі фільтраційні заходи. Загалом зараз є можливість якимось чином виїхати з Бердянська, з Бердянського району?
Є можливість, одразу відповідаю на запитання поставлене, є можливість виїхати. Два основних варіанти, які використовують люди, це перше через пункт пропуску Колотилівка, якщо хочуть заїхати одразу до України, така можливість дійсно є, в один бік заїхати в Україну можна, або можна об'їхати ще далі через Білорусь чи Прибалтику і потрапити в Європу. Але треба проїхати як окуповану територію України, Запорізьку, Донецьку області, і там якраз найжорсткіші фільтрації, здається, в Новоазовську це не змінилося. Під Новоазовськом основний фільтраційний пункт, де людей просто безпричинно можуть зняти з транспорту, з автобусу чи відібрати в них щось, і в невідомому напрямку ці люди поїдуть. А, і по материковій частині Росії є такі випадки непоодинокі, коли людей просто на дорозі затримують і, і саджають їх в тюрму і не, не, не пояснюють навіть за що. І таких дуже багато випадків. А, тому дійсно в, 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 можливість є покинути окуповану територію, але не всі нею користуються, тому що люди реально бояться. І це пов'язано із величезним ризиком. Ніхто ніколи не зрозуміє, не розуміє, за що можуть бути претензії в ФСБшників. В когось номер телефону якогось менеджера, який свого часу працював на роботі, а сьогодні він в лавах Збройних сил України. І окупанти побачать, що в тебе в телефонній книзі його номер телефону підписаний як там Артем двісті сьомий кабінет, але це може бути проблемою, і людина може поїхати на підвал. Тому це реально така лотерея жорстка, і через це багато людей не їдуть. Але можливість сьогодні є.
Пане Вікторе, розкажіть, що з рухом у зворотньому порядку. Люди, які виїхали раніше, але хочуть повернутися по своє майно, до родичів, до друзів, вони мають таку можливість чи ні? Наскільки це складно приїхати нині до Бердянська з е, території України безпосередньо?
Це набагато складніше, аніж виїхати, тому що єдиний варіант потрапити на окуповану територію – це виключно через Шереметьєво. Для того, щоб потрапити через Шереметьєво, треба, ну, найбільш вирогідно їхати через, летіти через Білорусь. А в Шереметьєво одразу випускають з літака ті, хто, всі, хто там летить, окремо українців за національною ознакою, незважаючи на наявність вида на жительство, незважаючи на те, що, може, ці українці вже двадцять п'ять років жили в Москві, все одно їх фільтрують разом з усіма. Відбираються там телефони, відбираються документи, а в підвальне приміщення відводяться ці люди по черзі, і, відповідно, з ними працюють на кшталт запитань, як ви відноситеся до окупован-, до окупації території. Якщо людина погоджується з фразою «окупація, а не освобождення», це буде питання номер один до людини. Ну і так далі. Взагалі, цю підноготну, знаєте, в кого е, родичі в силових структурах, в кого родичі десь служать, все вони прекрасно знають, ФСБшники, і людей за це кошмарять, і в найкращому сценарії людину просто відпустять назад і не пустять її нікуди. Людям ставлять штамп, що вона або нон-грата, або вона депортована на тридцять, на п'ятдесят років, і таке є. І потім вона чекає в, на те, щоб просто вилетіти звідти. Це буде, це буває теж дуже часто проблема. Є окрема кімната для українців, де вони чекають, де вони днями, тижнями живуть. І багатьох, ну, я, на, на мою оцінку, більшість тих, хто намагається потрапити на окуповану територію, туди не пускають, незважаючи на приводи, що може бути похорон, що може бути там майно, діти народилися, що завгодно. Їх просто не пускають, не пояснюючи причин, кажуть, що просто ви нам не підходите, будьте ласкаві, розвертайтеся і звідси летіть. На превеликий жаль, це сьогодні проблема неймовірно складна і пов'язана в тому числі з житлом.
Угу. Пане Вікторе, на календарі дванадцяте березня, вже потроху і на вулиці стає дедалі тепліше. І скажіть, будь ласка, на сезон чи не очікується прибуття перше великої кількості заробітчан з території Російської Федерації? Ну і врешті, чи варто очікувати там якихось, ну я не знаю, умовних туристів з Російської Федерації, тому що їхня пропаганда, я певен, захоче показати, що от в місті все добре, що все працює, що от якби люди живуть, туристи приїжджають і податки платять і тому подібне. Як із цим, які зараз кількості людей у місті в плані тих, хто приїхали працювати просто, от що ви можете з цього приводу розповісти?
Власне, щодо туризму, два роки в нас за плечима окупації, два сезони окупації, туристів не було. Ми завжди звітували, що Бердянськ приймав мільйон туристів за сезон. Якщо це в кількох тисячах можна обрахувати, двох-трьох тисячах можна обрахувати за сезон, які приїхали під час окупації, то це буде реально перемога для окупантів, для окупантського сезону. Не буде там туристичного сезону, де все узбережжя є е, воєнізованим, не буде туристичного сезону, де немає практично сполучення нормального транспортного. Сьогодні ми не маємо офіційних е, нормальних рейсів, які кудись взагалі їздять по окупації. Е, ну, це рейси, це виключно перевізники приватні. Немає залізниці, яка возить пасажирів. Немає авіасполучення, взагалі нічого немає. Тобто немає транспорту, все у військових, про який курортний сезон може йти мова. І про заробітчан під курортний сезон в тому числі. А, сьогодні запитання номер один курортного бізнесу – як продати свою нерухомість? І як попрощатися з цією нерухомістю, як її оформити, це є запитання номер один. Не як працювати наступний курортний сезон, тому що люди просто хочуть себе скинути це все. За оцінками дуже умовними щодо місцевого населення, в нас залишається плюс-мінус сорок відсотків, вже трошки менше, мабуть, аніж сорок відсотків від того населення, яке було. А ми собі фіксували сто тисяч місцевих мешканців в Бердянську і сто шістдесят тисяч в районі а, до війни. Тому вже сьогодні це і менше, менше, менше цих людей. І плюс-мінус стільки ж понаїхало, як військового контингенту, так і тих от заробітчан, вахтовиків, різного роду пропагандистів, працівників виборів і так далі, і так далі, які приїхали. Тобто сьогодні місцеве населення, можна сказати, є в меншості. Вичавлювали місцеве населення в першу чергу мешканці Донецької області, які поїхали активно ще з березня двадцять другого року і продовжували, і вони залишилися без житла, без своїх місць. Сьогодні стали топ-колаборантами у нас. Сьогодні вони займають житло, сьогодні вони приймають якісь там рішення, вони займають найбільші пости, найбільш о, якісь там поважні пости і так далі. Тому дійсно місцеве населення там сьогодні є в меншості.